Вообще никакой связи, вообще никто ничего не знает, что происходит, где что происходит, никто ничего не знает.
Вообще, мы вообще в неведении. Вообще,
У нас, в принципе, Россия и Украина, это было все одно единое государство, Советский Союз когда-то был.
что ваши братья и сестры гибнут, что наши.
И мы не знаем, как теперь отсюда выбраться, как не выбраться. Как-то пытаемся выжить теперь. Вот.
Ворог завдає постійно ударів по населених пунктах вздовж всієї смуги кордону, тобто активно застосовує авіацію, керовані авіабомби, б'є по населених пунктах, по цивільному населенню, тим самим підтверджуючи свій статус держави-терориста. Ну і він не нехтує тим, що і гатить саме по росіянах, от як, наприклад, місто Суджа, де ми зараз знаходимося, також вони б'ють, люди страждають місцеві від цього, вони постійно про це кажуть, хочуть миру, але від кого дочекатися вони не знають. Просять всіх, благають. Наші військові Збройні сили України, сили оборони допомагають населенню, дотримуючись міжнародних всіх норм. Тобто створена військова комендатура, підключена вода вчора була, технічна вода забезпечена, також забезпечуємо продуктами харчування, бутильованою водою. Сьогоднішнього дня от і військові лікарі здійснюють прийом, видаються людям необхідні медикаменти, ліки. Ось також, ну, от так ми поступово бачимо, що як відносяться росіяни до свого населення, ми дотримуємося, наші військові дотримуються таких принципів гуманітарних людяності, як крім того, що це міжнародні закони, просто наші воїни відрізняються значно.
Ну, сьогодні ми почали чергування, роботу по наданню допомоги цивільному населенню звільнених територій. Відповідно, кожного дня буде вестись прийом терапевта-хірурга. Ми забезпечуємо медикаментами, виконуємо певні хірургічні втручання, перев'язки. Тут є, сьогодні надавали допомогу жінці з осколковими пораненнями. На завтра теж у нас є достатньо роботи. Ну, намагаємось вирішити питання збереження здоров'я тих, хто лишився.
В Харькове вся семья моя. Вот туда перебраться нельзя. Дочка замужем за украинцем. Внучки замужем за украинцем.
К нам в Россию это в эфир не выйдет, да?
Нет, ну нет, скорее всего.
Хай наши пусть бы стыдно им было, БРОСИЛИ людей, блин. Потому что я не знала. Я занималась своими делами, делала консервацию в огороде, там компот закрывала. Я даже не знала, что война началась.
І вроді не москалі, і не ну, під Україну, рядом Україна. Ми їздили за продуктами туди постійно. Ну, автобус дешевий був, вони торгували нас на базарі, ми їздили туди, общалися. Ну, тепер нас не пускають нікуди.
Нам и продукты привозили, и хлебушек, и воду привозили, ничего. Ребята хорошо к нам относятся. Я, конечно, мы не ожидали, я не ожидала.
Говорили, что просто идет типа освобождение Украины от чего? От своей страны? Что за бред просто? Ну, непонятно, зачем это все началось. Просто потому, что правительству захотелось новой территории, которая и так и не нужна нам. Зачем нам?
Что сделаешь?
Беда в том, что раньше этого, понимаете,
Це